Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні е, будуть книжкові покупки та подарунки за листопад. Книг дуже багато. Я е, сам не сподівався, що їх буде настільки багато, але е, в своє виправдання скажу, що тут є п'ять подарованих книг і також покупки на Чорну п'ятницю. Було дуже багато акцій, дуже вигідних цін на книги, тому я не міг не скористатися, тому зробив два замовлення на Чорну п'ятницю. Ну і також тут деякі книги, які я купив в першій половині листопада. Перед тим, як перейти до книг, я, звичайно, як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і написати в коментарях, можливо, ви читали якусь з книг, які в мене з'явилися цього місяця. Можливо, ви щось придбали на Чорну п'ятницю, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Ну і це, звичайно, підтримає мене і мій канал. Я буду вам дуже сильно вдячний. Добре, давайте переходимо до книг. Почну з подарунку. Юля з каналу Читуля. Ми взагалі дуже часто з Юлею даруємо один одному книги. І в якийсь день, тижні три тому, я сказав Юлі, що в мене так мало добрих, таких позитивних, легких книг. І е, Юля вирішила мені подарувати їх. Ось. І е, перша книга – це «Гіпотеза кохання» Алі Гейзелвуд. Е, вона знала, що я хочу цю книгу, я навіть десь говорив їй раніше, що планую її прочитати цього року. І е, <laughs> вона не казала мені, які книги вона мені надіслала. Е, тут дві книги, вона тільки сказала, що одну з них я пла- прям планував е, купляти наступну. І я одразу відгадав, що це за книга. Це ромком. Я останнім часом дуже сильно полюбив ромкоми. Це прям моя зона комфорту. І я отримую величезне задоволення від читання ромкомів, тому що там, в принципі, все передбачувано, <laughs> немає нічого неочікуваного, і я просто відпочиваю з такими книгами. Тут, о, позаду, до речі, сказано, що це весело, сексуально, розумно. Тут має бути щось про студентку і її викладача хімії, наскільки я розумію, по обкладинці. Я чув тільки позитивні відгуки на цю книгу, тому впевнений, що вона мені сподобається. І, до речі, я її планую читати ось наступною. Це буде перша книга, яку я буду читати в грудні. Це вже завтра, бо сьогодні тридцяте листопада. Вона невелика, тут всього чотириста десять сторінок, дуже гарний рожевий форзац. Я зараз читаю Кінга, тому вирішив наступною взяти саме гіпотезу кохання для того, щоб трошки відпочити з чимось таким позитивним.
Е, наскільки я також знаю, це має бути серія книг, тому е, я впевнений, чому що вона мені сподобається, я буду чекати е, наступні книги від Алі Гейзелвуд. Ось. Е, і ще одна книга, яку мені подарувала Юля, це е, вона сказала, що це роман дорослішання. І я теж одразу вгадав, що це за книга, хоч ми ніколи про неї не говорили. Взагалі жодного разу я не говорив, що я хочу цю книгу, і вона ніяк не могла б це знати. І <laughs> вона дуже здивувалася, коли я одразу відгадав. Це книга Дженні Хан «Цього літа я стала вродливою». Це взагалі має бути підлітковий роман, ромком. Має бути щось про трьох друзів. Також є серіал, це, здається, трилогія, і ці книги екранізовані. Я бачив вже давно деякі моменти з серіалу в інтернеті, і вони мені дуже сильно сподобалися, тому я захотів прочитати ось цю книгу. Це, до речі, видавництво «Ранок», книга в м'якій обкладинці. Мені дуже сильно подобається кінообкладинка, але мені не подобаються сторінки, тому що вони тут е, сірі. Ось, до речі, в цієї авторки дуже популярна трилогія «Усім хлопцям, яких я кохала». Я е, чомусь захотів саме ось ці книги в авторки прочитати, тому е, я думаю, це вже на наступний рік. Я точно не встигну її прочитати вже в грудні. Коли мені захочеться чогось підліткового, чогось легкого, я таки люблю читати рідко, буквально, ну, два, можливо, рази в рік. І коли мені захочеться чогось підліткового, легкого е- і романтичного, літнього, то я ось візьму цю книгу. Ось такий подарунок мені Юля зробила цього місяця. Е- наступні книги мені теж подарували. Мій знайомий знайшов е- мій канал, <laughs> що мене дуже здивувало, бо я е- практично, ну, крім рідних, нікому не розповідав, що я а, маю буктюб канал. І а, мене це дуже здивувало, що він його знайшов і вирішив подарувати мені книги. Ось, це було дуже неочікувано і, звичайно, приємно. Перша книга, яку... А, він мені подарував, до речі, три книги, і перша книга – це Стівен Кінг «Кладовище домашніх тварин». А, це, напевно, одна з найвідоміших книг Стівена Кінга. Я дивився екранізацію. Здається, вона виходила в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я якраз тоді жив у Львові і був а, на цій екранізації в кіно. Я, чесно, практично нічого не пам'ятаю з цієї екранізації, так як це було вже скільки? Чотири роки тому. Я пам'ятаю лише, що вона мені так собі сподобалася, досить посередньо. Тут має бути про сім'ю, яка переїздить в якийсь будинок, і там є кладовище для домашніх тварин. Всіх, кого ти в цьому кладовищі закопуєш, вони оживають, але вони повертаються не зовсім такими, як були до смерті. Ось це я пам'ятаю з фільму. Ще я знаю деякі спойлери, але я, звичайно, не буду говорити в цьому відео, бо, можливо, хтось не читав цю книгу, а хоче її прочитати. Вона невелика, тут всього триста, ну, практично чотириста сторінок.
Я люблю Стівена Кінга, це один з моїх улюблених авторів. Мені дуже подобається, як він описує саме психологічно своїх персонажів, і за ними дуже цікаво спостерігати. Вони є часто не ідеальними, мають багато всяких поганих рис. Мені таке подобається, тому я думаю, що вже наступного року теж буду читати цю книгу. Наступна книга, яку я отримав подарунок, це Річард Осман «Куля, що не влучила». І так вийшло, що я цю книгу був замовив собі на Чорну п'ятницю, тому у мене зараз два примірники. Ось. Це, звичайно, нічого, я собі залишив книгу, яку мені подарували. Я дуже сильно хотів прочитати цю книгу. Це третя книга з серії про клуб убивств по четвергах. Я вже декілька разів говорив себе на каналі про цього автора, про цю серію, як я сильно її люблю. Тут розповідається про четвірку детективів-аматорів, пенсіонерів, які живуть в такому поселенні для старих літніх людей. І одна з цієї четвірки є колишньою агенткою еф бе ер, і вони зустрічаються по четвергах для того, щоб розслідувати старі злочини. Звичайно, в їхньому житті, в цьому їхньому поселенні, чи з їхніми якимись родичами відбуваються якісь дивні події або стаються вбивства, і ця четвірка займається розслідуванням. Це такий собі комедійний, іронічний детектив. Просто для мене це бальзам на душу. Я в захваті від цієї четвірки. Для мене це дуже комфортні книги. Я з книгами Річарда Османа просто відпочиваю і насолоджуюся тим, що тут відбувається. Ще жодного разу не вгадав і не, не, роз, не вгадав, хто вбивця, не розгадав розслідування. І за головними героями дуже цікаво спостерігати, бо вся ця четвірка дуже харизматична, вони е, дуже кумедні, вони багато жартують, е, підтримують один одного, вони розуміють, що е, вони вже скоро помруть, і тому е, ніхто їх не посадить у в'язницю, вони дозволяють собі дуже багато всього, навіть е, сперечатися з поліцейськими. Обожнюю цих персонажів, теж вже з нетерпінням чекаю, коли прочитаю цю книгу. Думаю, що теж зроблю це вже наступного року. Ось. І остання книга – це «Крамниця на вулиці Роял» Карен Вайт. Я нічого не знав про цю книгу, взагалі, я навіть ніколи на неї не звертав уваги. Я так розумію, вона вийшла недавно. Це має бути взагалі якась серія, тут має бути аж чотири книги. Карен Вайт – популярна американська письменниця, авторка понад двадцять романів у жанрі містичної і романтичної прози. Тут має бути про якийсь будинок, також тут мають бути привиди, наскільки я знаю, і е, любовна романтична лінія. Обкладинка мені не те, що супер подобається, вона е, просто я, така, я б на неї ніколи в житті уваги не звернув. Ось, тому е, мені дуже цікаво прочитати, що ще за книга. Тут аж, до речі, багато, практично п'ятсот сторінок. Я теж думаю, що вже прочитаю її наступного року. Е, було дуже несподівано, бо я про цю авторку взагалі жодного разу не чув і навіть не звертав уваги на ці книги. Тому е, цікаво, чи сподобається мені. Я люблю е, все таке містичне, готичне, таємниче, тому, е, можливо, навіть мені сподобається, і я буду е, продовжувати читати цю серію. Ось такий у мене ще подарунок, ну і книга, яку я купив на Чорну п'ятницю, ще один дубль. Я дуже здивований взагалі, що хтось хоче мені дарувати книги, тому це завжди дуже приємно. Ось. Далі будуть вже покупки, їх у мене також багато. Тут є як книги, які я придбав на початку, у першій половині листопада, і також, здається, сім книг, які я купив саме на Чорну п'ятницю. Давайте почну з новинки від видавництва Віват. Це Джулія Куїнн, Бріджертони, Герцог і я. Як я вже розповідав, нещодавно я зрозумів, що ромкоми – це максимально моя зона комфорту, і я не міг обійти увагою цю книгу. Є дуже популярний серіал від Netflix, здається, вже вийшло два сезони, я його не дивився. Я бачив багато моментів теж в інтернеті, і я захотів прочитати цю книгу, бо мені хотілося чогось легкого. Я, до речі, її вже прочитав. Наступним відео буде прочитане листопада, тому е, я нічого не буду говорити про свої враження від цієї книги. Просто почекайте буквально декілька днів, і я думаю, я ось скоро зніму вже прочитане. Події відбуваються в епоху регентства. Тут е, всі ці дебюти, бали. Е, у нас є головна героїня Дафна, яка, якій вже двадцять років, яка три роки як дебютувала на балах і шукає собі чоловіка. Ну, і нам розповідається про сім'ю Дафни, про Бріджертонів, їх взагалі там семеро в сім'ї. Це теж серія книг, тут їх має бути аж сім. Я намагаюся в такі великі серії не влізати, коли немає видано хоч декілька книг, але тут я не втримався. І перша книга розповідає нам саме про Дафну, те, як намагається її мати знайти їй чоловіка. Вона з братами ходять на бали, шукають собі пару. В якийсь момент вона зустрічає Саймона, який такий дуже таємничий, похмурий, в чомусь грубий. І, коротше, тут просто кліше на кліше, але це максимально guilty pleasure, і мені таке подобається. Ось, і вона зустрічає цього Саймона, і, звичайно, між ними просто одразу з'являється якась іскра. Це е, Класичний любовний роман, дуже веселий, багато жартів, тому я максимально стараюся нічого не говорити про свої враження. Давайте я просто закінчу і вже в наступному відео розповім в прочитаному, тому що, мені здається, цю книгу багато хто чекав, і вона супер популярна, ця серія. Я теж такий спойлер невеликий вже чекаю, коли видадуть наступну книгу. Далі я вирішив <laughs> психанути і замовити собі трилогію фентезі. Я, до речі, показував ці книги вже в минулому відео, де я показував свої нові книжкові полиці. Я там декілька покупок проспойлерив, і це Джо Абер... Аберкромбі. Трилогія називається «Перший закон». Ось так вони виглядають. Давайте я покажу тільки першу книгу. Це «На лезі клинка». Я вже багато чув про ці книги, про те, як вони всім подобаються. Це має бути жорстоке, темне фентезі. Мені здається, що в житті не читав темне фентезі. І я читаю фентезі не часто, це не мій улюблений жанр, але деколи мені хочеться справді поринути в щось захопливе, в якийсь добре прописаний світ і зануритися, просто втікти від реальності. І саме для цього я вибираю для собі фентезі. І ось наступне фентезі, яке я буду читати, це Джо Аберкромбі. Я планую всі три книги, до речі, прочитати в грудні. Не впевнений, що в мене вийде, але по моїх таких планах, які весь час змінюються, звичайно, я планую їх читати наступного тижня. Я довго дивився на ці книги, але мене переконав відгук Микити. Він так цікаво розповів про першу книгу в прочитаному, що я одразу просто побіг і замовив. Посилання на канал Микити я залишу десь ось тут. Ці книги не маленькі, це є що читати, тому я чомусь думаю, я порину в цей світ, то поки не прочитаю всі три книги, взагалі нічого не буду хотіти. Дуже хочеться, але книг багато і багато книг виходить. Тому я сподіваюся, що все ж вийде у мене прочитати в грудні всю трилогію. Далі теж новий автор для мене, якого я ніколи не читав, але дуже хотів з ним познайомитися. Це Карлос Руїс Сафон, його роман «Марина». Цю книгу я одразу купив після відгуку Аліни. Я дивився її підбірку книг на Геловін, і вона так цікаво розповіла про цю книгу, про цього автора. Взагалі Аліна обожнює Карлоса Руїса Сафона. І я поч- вирішив почати знайомство з цієї книги. Я, до речі, її вже прочитав. Теж розповім про цю книгу в прочитаному листопада, тому е, нічого не буду говорити про свої враження. Це дуже атмосферний готичний роман, події якого відбуваються в Барсело- Барселоні. Е, Карлос Руїс Сафон є іспанським автором. Мені здається, що це перший іспанський автор, якого я читав у своєму житті, але, звичайно, можу помилятися. Е, тут розповідається про е, підлітка, який живе в школі-інтернаті, і Він гуляє з таким старим, уже закинутим готичним районом Барселони. Він зустрічає свою однолітку, дівчинку Марину, з якою заводить дружбу, і з її батьком. Вони живуть в цьому закинутому районі, в старому будинку. І в один день вони вирушають на кладовище в цьому старому районі, і там зустрічають дуже таємничу жінку, яка вся в чорному, вирішують за нею прослідкувати. Ця книга розповідає нам про те, що вони дізнаються ось про цю жінку, про події, які відбулися п'ятдесят років до того. Неймовірно атмосферний роман. Звичайно, детальніше я вже поговорю в прочитаному, але я не шкодую, що я купив і прочитав цю книгу. Вже хочу дуже прочитати цю серію, ці чотири книги. Перша книга «Тінь вітру», але вже дуже довгий час її немає в наявності. І коли книга з'явиться в наявності, то я обов'язково її куплю і прочитаю. З подарунками і з покупками в першій половині листопада закінчили. Зараз буде тільки а, сім книг, так, сім, які я купив саме на Чорну п'ятницю. А перша – це мій улюблений автор, про якого я вже дуже багато говорив. Просто даю вам секунду, щоб вгадати. Я впевнений, що багато хто точно здогадається, що це за автор. Звичайно, це Мілан Кундера, книга «Ідентичність», це відносно новинка. Я прочитав всі книги Кундери, які виходили українською, крім цієї. Вони ось позаду мене, їх сім, це, здається, восьмий роман. Українською взагалі в Кундери, я чув, є одинадцять книг, тому я з нетерпінням чекаю наступних видань. Це дуже маленький роман, всього на сто п'ятдесят сторінок, з неймовірно красивою обкладинкою і, звичайно, як завжди, з гарними форзацами. Обожнюю видавництво Старого Лева. Нічого не знаю про цю книгу, я навіть не читав анотації. А я ось своїх улюблених авторів купляю без, не читаючи анотації, і впевнений, що ця книга мене не розчарує. Я вже точно буду її читати наступного року, бо я цього року прочитав дві чи навіть, можливо, три книги Мілана Кундери, і хочеться розтягнути задоволення. Нічого більше не можу про цю книгу розповісти, бо взагалі нічого про неї не знаю. Далі книга, яка, я знаю, має бути дуже складною. Це Джонатан Сафран Фоєр «Страшенно голосно і неймовірно близько». Ось таке дуже гарне видання вийшло цього року. Тут, до речі, білі сторінки з фотографіями, що мене дуже здивувало, тому що я цього не знав. По обкладинці можна зрозуміти, що події Розповідається в цій книзі події одинадцятого вересня. Наскільки я чув, це має бути дуже емоційно складна книга. Це все, що я про неї знаю. Більше, звичайно, нічого знати не хочу. Теж, думаю, буду читати наступного року. Я чув, що багатьом дуже подобається те, як пише Джонатан Сафран Фоєр. Я сподіваюся, що його продовжать видавати ка ес де, бо впевнений, що мені ця книга сподобається. Тут, наскільки я знаю, розповідається про головного героя, дитину, якому, ну, тут сказано дев'ять років, і його батько загинув через атаку терористів. Все, більше нічого не хочу читати в анотації. Коли буду готовий до такого складного читання, тоді саме її візьму, але впевнений, що це буде найближчим часом, бо е, чомусь зараз хочеться читати саме легкі книги. Ну і далі теж книга, повз якої я взагалі не міг пройти, тому що це одна з моїх улюблених авторок, це Селесте Інґ, новинка, яка нещодавно вийшла, «Наші втрачені серця». Дуже красива обкладинка. Тут, здається, це має бути антиутопія. Я точно, до речі, не знаю. Тут двісті шістдесят сторінок, не так і багато. Давайте трошки прочитаю анотацію, бо самому дуже цікаво. Після економічної кризи до влади у С Ш А приходить авторитарний уряд і запроваджує пакт, мовляв, задля збереження американської культури. Насправді ж цей закон дозволяє забирати дітей у батьків дисидентів і асимілювати їх у правильному середовищі. Хлопчик-птах теж опиняється під загрозою через свою зовнішність, зростаючи під надмірною опікою батька, він нестримно хоче дізнатися, що сталося з його матір'ю-поетесою, чому вона зникла, чому її вірші вилучили з бібліотек. Тож, коли він отримує таємничий лист із малюнком, вирушає на її пошуки. Я теж думаю, що вже буду читати цю книгу наступного року, бо е, книг у мене ще є ось там зверху декілька непрочитаних, і я вже точно, ну, мало що встигну прочитати в грудні, хоч е, зараз е, багато часу на читання завдяки довгим зимовим вечорам, але все ж теж залишу цю книгу вже на наступний рік, бо, знаючи Селесте Інґ, я впевнений, там не буде щось дуже легке, а щось таке, щоб поплакати. <laughs> Ось, я теж не завжди до такого готовий. Далі неймовірна книга, яку я дуже сильно чекав, в дуже красивому виданні, яку я купив за двісті п'ятдесят гривень на Чорну п'ятницю. <laughs> Це просто шок. Я дуже скупився віддавати за неї п'ятсот гривень раніше, тому ось <laughs> це книга Кейсі Макквістон, Макквістон, Червоний, білий, королівський синій. Ця книга від Artbooks мені обійшлася в двісті п'ятдесят гривень. <laughs> Шок. Вона, до речі, софтач з лакованими і позолоченими елементами і плюс червоний зріз. Як цю книгу можна продавати за двісті п'ятдесят гривень, я не знаю. Вона, до речі, не маленька. Ось. Досить вона велика, тут аж п'ятсот сорок сторінок. Це має бути ромком, звичайно. Я цю книгу дуже хочу прочитати найближчим часом. Сподіваюся, у мене це вийде. Ось так вона блистить. А тут має бути щось про сина президентки Сполучених Штатів і про британського принца Генрі, які вважаються давніми суперниками, і в якийсь момент їм потрібно вдавати дружбу, але, звичайно, їхня дружба переростає в кохання. Ось. Нещодавно вийшла екранізація цього роману, просто весь Інстаграм у мене в уривках з цього фільму. Я відкладаю максимально. Я дуже вже хочу його подивитися, але розумію, що спочатку хочу познайомитися з першоджерелом, з книгою, а тоді вже подивитися екранізацію. Впевнений, що ця книга мені дуже сподобається. Саме видання лише неймовірно приємно тримати в руках. Тут ще й лясе, що я просто обожнюю. Я думаю, книга прочитається швидко, бо тут великий шрифт, багато діалогів. Мені просто не хочеться випускати цю книгу з рук. Тому давайте я перейду далі. Ну і а, залишилося тільки три книги. А, я <laughs> психанув і вирішив купити Стівена Кінга «Протистояння» в двох томах. А, здається, в першому п'ятсот... Скільки тут? п'ятсот сімдесят сторінок і в другому шістсот двадцять. Це один роман. Взагалі, це чи не найкращий роман Стівена Кінга. Входить багато різних списків. Тут все, що я знаю, що тут має бути про якийсь вірус і все. Я більше нічого не знаю. Нещодавно в ка ес де вийшов додрук, і я е, вирішив, що ну, нехай. Тут досить дрібний шрифт. Я нічого не хочу знати про анотацію, про що тут. Я точно прочитаю ці книги в першій половині наступного року. Е, можливо, навіть буду знімати читацький щоденник, бо це справді дуже великий роман, і мені здається, багатьом буде цікаво послухати, багатьом буде цікаво подивитися таке відео, і мені самому буде дуже цікаво ділитися своїми враженнями під час читання. Я вже говорив, коли розповідав про кладовище домашніх тварин, що Стівен Кінг є моїм улюбленим письменником. Наскільки я знаю, тут має бути дуже багато персонажів, тому <laughs> це все запас на наступний рік. Ну і не обійшлись мої покупки без Агати Крісті. Я її читаю, ну, буквально одну книгу півроку, мені цього достатньо. Поки що я прочитав тільки три книги, і четверту я вибрав «Кишеня повна жита». Мені сподобалася ця обкладинка, вона мені видається такою атмосферною і готичною. Саме це я люблю в романах, в детективах Агати Крісті. Ось цю атмосферу загадковості, готичності, старих будинків, Англії, цієї ось природи. І сподіваюся, що я отримую ось те, що я <laughs> собі нафантазував, бо дуже буде неприємно, якщо я розчаруюся, як було з попередньою книгою в Агати Крісті, і не лишилось жодного, бо там цієї атмосфери не було, а я саме за це люблю цю авторку. Е, нічого не хочу знати про цю книгу. Побачив тільки, що тут сказано про отруєння якогось бізнесмена. Е, не буду читати анотації, бо часто в анотаціях до книг Агати Крісті спойлерів просто наполовину книги. Вони, звичайно, всі, як і більшість книг Агати Крісті, вона невелика, тут всього двісті вісімдесят сторінок. Мені здається, це практично в більшості книг саме такий розмір. Остання книга, яка в мене з'явилася за листопад, книг дуже багато. Я прям е, сам не очікував, що їх буде стільки. Але нічого, зараз мій темп, темп читання дуже хороший, мені він подобається. Ну і так як часу стало більше, довгі зимові вечори, все прочитається. Це Ірвін Ялом «Брехуни на кушетці. Психотерапевтичні оповіді». Я прочитав літом цього року Ірвіна Ялома «Шопенгауер як ліки». Мені дуже сильно сподобалася та книга. Ірвін Ялом – це жива легенда психоаналізу, засновник школи екзистенціальної психології, доктор медичних наук і професор Стенфордського університету, за чиїми підручниками навчаються тисячі майбутніх лікарів у всьому світі. Я вирішив взяти цю книгу, бо мені її порадила психотерапевтка, з якою я працюю. Катя, якщо ти дивишся це відео, привіт. Вона сказала, що це її улюблена книга автора, і е, я вирішив її придбати. Затишний кабінет, навпроти вас на м'якій та зручній кушетці сидить він, психотерапевт, той, хто вислухає історію ваших страждань, допоможе, йому ви готові повністю довіритися, а як щодо нього? Чи так само ваш лікар відвертий з вами? За допомогою історії Ернеста Леша, досвідченого фахівця, автор відкриває перед читачем загадковий і не завжди привабливий зворотній бік психотерапії. Які таємниці минулого приховує Ернест, про що він думає під час чергового сеансу, дивлячись на свого пацієнта? І зрештою, хто такий терапевт? Бог чи людина зі своїми хибами та слабкостями? Перед вами психотерапія без прикрас. Я вже рік працюю з психотерапевткою. Раніше у мене теж були спроби, але вони не тривали більше там двох місяців. І зараз мені дуже сильно подобається <laughs> психотерапія. Хоч, звичайно, деколи буває дуже сильно складно. І я вирішив, що хочу потрошки так читати деякі книги з саме психотерапії. Я вирішив почати з такого фундаменту, <laughs> це Ірвін Ялом, бо дуже багато чув на нього хороших позитивних відгуків. Ось прочитав Шопенгауер як ліки і планую взагалі прочитати всі його книги, здається, їх вийшло щось сім українською.
І я думаю, що так ось потрошки, одну-дві в рік я буду його читати. Точно книга вже йде на наступний рік. Ось, це все. Я навіть не намагатимуся підняти ці дві стопки книг, бо <laughs> впевнений, що вони зараз просто е, попадають під мене на підлогу. Е, якщо ви читали якусь з цих книг, мені буде дуже цікаво почитати ваші враження в коментарях. Е, я задоволений <laughs> своїми покупками, подарунками. Напишіть, що ви придбали на Чорну п'ятницю, тому що акцій було дуже багато. Я просто максимально намагався себе стримувати. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, написати якийсь коментар. Дякую за перегляд. До зустрічі!